Нам своє робить. Їх задача розмовляти, там, домовлятись, не домовлятись, торгуватись, не торгуватись. Наша задача робити своє. Чи стежу? Ну, наскільки це потрапляє в мій інформаційний простір, я дивлюсь. Сказати, що я прям ретельно це відстежую, ні, не відстежую. Ця війна показала, що ми можемо розраховувати лише на себе, тому що насправді створений прецедент, все, в світовій політиці, в геополітиці діє право сили. Хто буде сильніше, в кого будуть міцніші позиції, хто буде готовий йти до останнього, той буде переважати. Тому маємо бути готовими. Я, ну, якщо говорити про мене, я не очікую, що хтось там за нас порішає і, ну, воно все розсосеться. Воно не розсосеться. І навіть якщо будуть якісь домовленості, всі повинні усвідомлювати, що це лише відтерміновує продовження війни або початок нової війни. Тобто це не вирішення. Я не бачу передумов для остаточного вирішення питання і там миру мир. Все там замирилось. Ні, це просто дасть паузу нам підготуватись, переформатуватись, дасть паузу нашим ворогам підготувати новий удар. Тому от не тішусь ілюзіями, а намагаюся тверезо оцінювати ситуацію.